Дмитро Подколзін має одинадцятий на спині у Рожка, до речі, п'ятий. Іван Гребенюк десятий. Ну і Ігор боротьбі, з якою самовіддачею Іван Гребенюк минулого тижня в понеділок не доїхав Іван Гребенюк, а зараз найкращий бомбардир а, вищої ліги сокерболу доїжджає а своєму тренеру по пляжному виду спорту Дмитро Подколзін ліворуч отримає передачу. Гравець в зеленому Подколзін. Подколзін прибирає м'яч. Подколзін на Рожка. Вдовика потужний удар, але тож він може а, цю проблемну позицію зайняти у сьогоднішньому протистоянні. В'ячеслав Вдовик, Іван Гребенюк. Гребенюк пробиває добивання від Ігоря Костроми. Вдовика. Вдовика. Вдовика проти Неруша. В'ячеслав Вдовика. Фінтить зараз Вдовика. Неруш. Але грати далі. Але грати далі. Вдовика. Андрій Неруш. Андрій Неруш працював. І Неруш, звісно ж, нікуди не поспішає. Ще трішечки і з'явиться ще один гравець Грифона. І команді в темному буде легше в дальній кут. А вони ще в меншості забивають. Їм не потрібен цей зайвий гравець. Їм не потрібен зайвий гравець. Підбадьорюють. Підбадьорюють. дванадцять хвилин майже минуло, і лідер зараз втрачає очки. Я нагадую, Жуляни. Жуляни зіграли в нічию за Гардом. Погрібний пробиває Неру. Славського Рожко. Є Іван Гребенюк в центральній зоні. Іван Гребенюк крутиться, вертиться навколо власної осі проти Дмитра Іванова. Подколзін. Удар перед собою. Добивання. Добивання не буде. Не зміг зараз Нечай дістатися до м'яча. Дмитро Подколзін вимагає регламентовані метри для Нечая, аби той відходив від м'яча. А Дмитро Іванов пробивав. Не Дмитро Іванов, а пробивав Дмитро Подколзін. І Подколзін рикошетом зрівнює рахунок Дмитро Подколзін. Рахунок один один. Федосюк.
Чебиряк пробиває добивання Неру. Рожко. Іван Гребенюк комусь би скинути під удар, ну Ігор Кострома вже, вже добряче стомився зараз. Ігор Кострома на лаві для запасників. Він хоче увірватися в гру Івана Гребенюка. сто відсотків. Подколзін на Володимира Погребного. Погребний. Погребний праворуч через Подколзіна діє. Подколзін. Ігор Кострома поставив спину. Кострома, Подколзін. З лівої ноги удар Андрій Небуя. Пан Нечай. Іван Гребенюк. Ледве не відібрав м'яч, Нечай Дмитро Іванов. Іванов перевертає м'яч на Корзікова. Подколзін. І зараз ініціатива перейшла до Грифону. Ініціатива перейшла до Грифону. І Т С П ТРАНСБУД намагається зараз декілька хвилин, декілька секунд перепочити. Просто-напросто то Вдовика. Команда в зеленому будують свої атаки. Ось і момент, рикошет. Масовану оборону команди Грифон. Корнер. Корнер Степаненко. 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 Степаненко все видивляється. І кому можна віддати Чебиряк і під ліву Чебиряк і в дальній кут Чебиряк ось, аби вирвати, вирвати просто цю перемогу. Подколзін пробиває, Федосюку дісталося. Але Федосюк навіть не скривився. Федосюк розуміє, це все заради одного балу в скарбничку. Вдовика пробиває в ближній кут. За лінію м'яча Дмитро Подколзін. Праворуч на Сергія Рожка. Рожко, удар з рикошетом. Ігор Кострома, добивання у підкаті. Захисник. Вдовика під ліву. Вдовика! М'яч команді Грифон Станіслав Донцул намагається вирвати перемогу для своїх хлопців. Він підказує, якнайшвидше встановлювати м'яч. Треба розігрувати, треба вводити круглого в гру. Дальній удар, який розуміє, кому зараз віддавати передачу Рожко. Немає вільних зон. Іван Гребенюк в центральній зоні десятка команди. Дмитро Подколзін на дев'ятися даною осічкою. Самі помилилися, втрачають бали. Грифон.